То багато, скажімо так, сьогодні багато для мене значить, де ми були. Я тут дивився матчі Ліги Чемпіонів, коли Портовик грав у дві тисячі шостому році, і я сидів на трибунах і, скажімо так, з великою мрією у серці, і, скажімо так, це була якась мрія вийти на цей майданчик. Сьогодні я дуже радий грати в цьому залі, а ще дуже радий бачити глядачів. Це дуже важливо сьогодні і це дуже приємно. І, скажімо так, правильно сьогодні говорили, це, скажімо так, хай, хай, ну, в такий час це свято, воно ще не таке велике, але це дуже важливо. І для Південного всі знають, сьогодні неодноразово всі говорили, що то за місто і як раніше тут я не хочу перечисляти все, там волейбол, баскетбол, гандбол, які команди були, де грали і що тут проводилось, але це дуже важливо і хочеться, щоб цей зал був забитий і вболівальниками, і змаганнями. Це важливо. Все інше, тільки можу подякувати командам і, як завжди, і, і це правильно сьогодні. Багато говорили, і про це ми будемо говорити ще багато років. Дякуємо З С У, що вони, З С У, що вони дають нам змогу е, робити ці маленькі події і свято в такий важкий час.